В Україні війна. Вона вже змінила життя мільйонів людей. Зруйнувала родини, домівки і плани на майбутнє. Війна безжальна і жорстока, холодна і до болю важка. Вона забирає найкращих, але подвиги наших героїв ми не забудемо ніколи.
Віка, я вам в першу чергу хочу подякувати за те, що ви виявили сміливість розповісти свою історію. Я знаю, наскільки кожен раз про це говорити, наскільки це боляче. Але все ж країна має знати своїх героїв, і доки ми будемо про них говорити, доти ми будемо про них пам'ятати. Розкажіть нам, будь ласка, яким Олександра пам'ятають його друзі, колеги, яким пам'ятаєте його ви?
Друзі його завжди пам'ятали, що він от настирливий. То якщо йому щось треба зробити, він це зробить. В нього ніколи не було, ну, відмазок чи як, що там ай, не буду, чи ще щось. Завжди він старався добиватися свого. Те, що він задумав, він те виконував. Я його пам'ятаю. <laughs> Ну, смішний. <laughs> Завжди в нього якісь різні. Ми з ним завжди жили в такому... От в нас була така сім'я, вам сказати. У нас, ну, ми не чоловік і жінка, які вже там прожили декілька років, які вже втомилися від цього. У нас завжди щось нове відбувалося. Я вже розказувала, ми завжди ходили на побачення. <laughs> Навіть перед війною він запросив мене на побачення, ми пішли. Іринка нам завжди говорила, каже, да, ви як діти. Вона взагалі говорила, що ми ще раз одружилися, бо вона хоче ж побачити те весілля. <laughs> Да. І ми, до речі, да, ми планували, в мене є з ним ще досі збережена переписка, де ми планували, як закінчиться війна, він приїде, і на річницю ми організуємо <laughs> таке міні-весілля.
Віка, розкажіть, будь ласка, Саша не був корінним рівнянином. Як ви познайомилися, як він приїхав до Рівного?
Саша сам народився в Чернігівській області, в місті Прилуки. Ми до дві тисячі чотирнадцятого року один одного не знали. У мене брат військовий, він служив за контрактом в тридцятій бригаді, Борисенко Олександр. Так склалося, що почалась війна, і у першого вересня він загинув. До мене подзвонив Хлопчина представився, що він побратим мого брата, і запитав дозволу, чи можна приїхати вже після похорону, чи можна приїхати на кладовище. Він недовго побув, там два чи три дні, і поїхав. Поїхав в Новоград-Волинський, бо він також в тридцятій бригаді служив. Ми по телефону: привіт, як ти доїхав, все нормально. Через декілька днів він знов приїжджає і говорить мені: я військовий, в мене немає отого там ходити, зустрічатися, заміж ідеш. Ну, я довго не думаю, чи да, іду.
Вас не лякало те, що він все-таки на війні і кожного дня є небезпека? Ви втратили брата, ви розуміли, в, наскільки все серйозно. Вас не злякало те, що Олександр був військовим?
Це було насправді якби перше, про що я подумала. Але це мужній воїн. Він, ну, я в нього вірила, він дійсно воїном був, він своє життя не уявляв без армії. Десь ідемо гуляти, Саша в військовій формі. Саша, йдемо на фотосесію, добре, я в військовій формі. <laughs> Тобто це воїн був. Я подумала, було лячно, що це війна, все ж таки в нашій країні війна. Я сварилася, що, можливо, хватить. У нього контракт якраз закінчувався на початку п'ятнадцятого року. І я його так, можливо, звільняють. І що я буду робити вдома сидіти? М-м. Він далі, тоді контракт не розірвали, ну, він далі продовжував служити.
У дві тисячі п'ятнадцятому Бог подарував Вікторії та Олександру маленьке янголятко. Та попри те, що Саша обожнював свою донечку Іринку, він не міг залишити військову службу. Єдине, що міг, це шукати можливості, аби на декілька днів поїхати до своїх коханих дівчат.
Коли Саша приїжджав, ці дні, от манюсінька крихітка, тобто вона так його відчувала, що вона засинала з ним. Тато їй співав військову пісню, що я не можу їй <laughs> сказати, бо це наш секрет. Але він завжди її заколисував під цю пісню. І вона засинала в нього на грудях, і так і спали. У нього ні.
Наскільки це був тісний взаємозв'язок? Бо ж дуже часто, коли тата там немає вдома, дитина відвикає, а тут все було навпаки.
Так, це не було навпаки, я навіть, ну, можу сказати відверто, я ревнувала. Тому що мама треба була тільки там на пару хвилин, а тато... Пам'ятаю історію, шість місяців Іринці, вона спала, це була ніч, і приїхав Саша, повернувся з зони бойових дій, І вона відкриває очі і починає сміятися. Вона так сміялася голосно, Саша ще не зайшов, а він просто в двері, тобто, ну, вступив на поріг, можна сказати. А вона в кімнаті лежить. Я так запам'ятала це, як вона відкриває ці очі і починає сміятися.
Але коли Іринка стала дорослішою, все-таки вона не просила тата залишитись тут?
Просила, але вона розуміє, хто такий військовий, вона розуміє, хто такі герої. Що я хочу сказати, Саша її привчав до того, що в нас, як Іринка ходила на кладовище завжди. Тобто якісь тут такі покладання квітів на алею героїв, Іринка завжди приходила. Тобто був Саша, то Сашою, ні, то зі мною. Вона знала ціну. Вона знала ціну життя, за що ми воюємо, ну, що відбувається взагалі в світі. Тому вона пишалась їм. Тобто вона просила, але разом з тим вона його розуміла.
Розуміла та дуже хотіла якомога довше побути з найкращим татом на землі. Вікторія з теплом згадує той час, коли її Олександр під час служби навчався у Національній академії сухопутних військ. Саме тоді вони з маленькою Іринкою вирішують переїхати до Львову, аби не упустити можливість щовечора бачити Олександра.
Були такі періоди, що вона просила, щоб тато її забирав з садочку, і він дійсно йшов до командирів, просив відпустити. Ну, біда, дитина не йде додому, вона сидить єдина в садочку і чекає тата.
Слухаючи вашу історію, я розумію, що в Олександра все-таки були можливості залишитись тут, в Рівненській області. Відслуживши, мавши відповідні звання, він міг залишитись в управлінській діяльності.
Так.
Але він все-таки вирішив, що він буде там, на Сході, боронити суверенітет нашої держави. В якому напрямку він тоді воював? З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий?
Він був і на Донецькому, і на Луганському напрямку, там вже ж постійно їх перекидали. Коли він закінчив академію, до речі, він закінчив академію з відзнакою, тобто він настільки любив свою справу, що він, ну, тобто, він був вояка. Він поїхав, закінчив буквально там, ну, два тижні, ну, до місяця часу їх відправили на передову. Для малої, мала вже, від, ну, поки він вчився в академії, він, його не відправляли на схід. Тобто він був постійно. І тоді для малої був дуже великий такий стрес. Е, бувало таке, що ми декілька разів мусили їхати в Лисичанськ до нього. Він тоді був, це Луганська область, здається. Е, ми декілька разів до нього їздили з нею, щоб вона його побачила.
Ну, тобто, вона не могла без нього. Ну, знову ж таки, повторюсь, але вона розуміла. Тобто вона терпіла, чекала.
В якій би гарячій точці не був Олександр, він завжди знаходив зв'язок, аби заспокоїти своїх коханих дівчат і сказати, що все добре. Адже був впевнений, що з дві тисячі чотирнадцятого українське військо навчене воювати і готове дати відсіч проклятим москалям. Та, на жаль, війна дві тисячі двадцять другого має зовсім інший характер.
п'ятнадцятого березня в нього було день народження. Ми з ним поговорили ще й по відеозв'язку. Тобто, а він завжди мені говорив, і Іринці постійно наголошував, що може бути таке, що декілька днів мене не буде на зв'язку, не хвилюйся. Він шукав зв'язок, тобто в них ні в кого немає зв'язку, але він все рівно набере її і мене. Все добре, все добре. На день народження по відео поговорили, Іра там взагалі довольна.
В той час в якому напрямку він був?
Не говорив. Він мені говорив, що він в Житомирі, ну, в Житомирі невідносно було спокійно. Та я заспокоїв, ну, заспокоїлася. А потім я вже дізналася, що то вже була Миколаївська область. Тобто.
Коли Саша загинув?
Саша загинув двадцять сьомого березня ввечері. Ще двадцять сьомого березня він до мене зателефонував, сказав, що все добре, але я передзвоню чуть-чуть пізніше, і він ще наголосив, якщо не передзвоню, то не хвилюйся, декілька днів в мене немає зв'язку, тобто то вже, ну, вже остаточно він сказав, що я вже не знайду зв'язок, тобто декілька днів, будь ласка, потерпи. Добре. двадцять сьомого ввечері, ну, він був без зв'язку, Іринка лягла спати, і двадцять восьмого почалось в неї. Вона цілий день плакала. Вона дуже просила мене набрати до тата, хай він їде додому. Тобто це не було вже розуміння, а вона вже вперто говорила, він має їхати зараз додому. Я до нього дзвоню поза зоною, себе заспокоюю, тому що він сказав, мене не буде на зв'язку, все добре, в нас тихо. Ніч наступила, Іра не спала ту ніч, вона дуже зривалася, тоді ще було щось багато тривог. І оце її постійно повторювання: дзвони до тата, дзвони.
Маленьке сердечко відчувало.
Я до нього дзвоню, а він поза зоною. двадцять дев'ятого числа, коли вже наступив ранок, це була сьома година, я до нього набрала, він був поза зоною. Я подзвонила до дружини його побратима і спитала, чи твій виходив на зв'язок. А вона мені тако говорить, каже, а то вона по-російськи говорить, що тобі ще не сказали? Ну, я зрозуміла.
Вікторія зрозуміла та не могла змиритись. Вона декілька разів телефонувала побратимам Олександра, аби почути, що її коханий живий, що це помилка. Та, на жаль. Старший лейтенант Олександр Васильєв загинув двадцять сьомого березня на Миколаївщині під час фосфорної атаки російськими окупантами. Він отримав звання «Почесний громадянин міста Рівного» та, на жаль, посмертно.
Загинув він і Іван Коваль, він з Рівненського також району. Вони прийняли бій. Дуже, ну, так як мені побратими його розказували, взяли в полон ці хлопців, що стояли. Ну, я впевнена, що Саша ніколи не здався. І Саша відкрив вогонь по їм. Ну, відповідно, у відповідь був теж вогонь. І вони десь встигли з тим Іваном заховатися в підвал, ну, пригнути, а ті побачили. І так як мені розказують, що зайшли, ну, так якби в полон їх брати, вони їх розстріляли просто з автомата. Тобто там ще мертві москалі були в тому підвалі. І потім закидали гранатами.
Тобто шансу на життя практично не було.
Саме страшне, ну, що я питала, чи йому боляче, чи не боляче. Поки ми чекали, коли привезуть Сашу, і спала. Обнімала тако і спала.
Я знаю, що вона ці фотографії тримає під подушкою і сьогодні тільки дозволила для того, щоб ми теж подивилися, який був її тато крутий.
Деякі фотографії вона не дозволила забирати.
До речі, ось ця фотографія. Це ваше весілля?
Так. Іринка мені говорить, добре, давай будемо жити надією. Давай.
Для мене спочатку це було таким, що вона буде його чекати і буде в ньому розчаровуватися, що він не приходить. Але вона мені сама пояснила, що ну, їй легше буде це. Тобто вона буде знати, да, вона розуміє, що він на небі. Але вона каже, ну Бог побачить, які вони круті. Поверне всіх. Тому отаким чином. І пройшов деякий час. Ірині, Ірина не могла так просто сидіти. Вона вирішила, що це допомагати.
Щоби діти не втрачали рідних на війні, Іринка вирішила і сама наближати нашу перемогу, допомагаючи армії. Для того, щоб прокляті москалі якомога швидше пішли з нашої рідної землі. Дівчинка створює і продає віночки за сто гривень. Скільки виготовила і продала, навіть не порахує. Та придбане семирічною волонтеркою для армії вражає. Адже люди, дивлячись на старання дитини, перераховують і платять значно більше, ніж вона просить за свої віночки.
Після загибелі тата я вирішила, що на другий день е, чи мені щось приснилось, мама говорить. Е, я вирішила допомагати армії. Е, ми шукали тьотю, яка е, може організувати ярмарок. Ми знайшли. Е, ми до неї пішли, і, і, і вона сказала, коли ярмарок в нас буде і на яку годину приходити. Е, я на першому ярмарку спі-, співала. Е, я, я спочатку магнітики продавала, а потім вже я, я е, захотіла зробити віночок свій перший. Е, я зробила. Мені дуже сподобалось, і я вирішила цим робити.
Я зароблю гроші, куплю тисячу танків, джавелінів, літаків. Ну і там за пару секунд, каже, наші розіб'ють тих москалів, переможуть.
Перемога у війні – це перемога народного духу, перемога сильних духом українців, здатних піднятися над обставинами і самою смертю. Завдяки героїчним вчинкам воїнів та таким маленьким волонтерам, як Іринка, перемога обов'язково буде за нами.